Звичайно, за Слово Боже, яке дароване народу Божому, також слава Богові, що ми можемо в нього вникати, можемо своє життя порівнювати з Божою книгою і поки не пізно приводити своє життя в порядок. Хвала нашому Богові. Я е, прочитаю місце, яке написане в пророка Ісаї. Дай, синок, окуляри, бо я вже бачу через раз. Ті місця, які добре пам'ятаю, можу, дякую, можу наугад сказати, а які не дуже, то вже складно. п'ятдесят восьмий розділ пророка Ісаї, де з другого вірша Бог говорить про свій народ такі слова. Вони щодня шукають мене і хочуть знати шляхи мої, ніби народ, який живе праведно і не полишає законів Бога свого. Вони запитують мене про суди правди, бажають наближення до Бога. Чому ми постимося, а ти не бачиш, смиряєм душі свої, а ти не знаєш. Ось Господь нам сьогодні нагадує таку ситуацію, яка була в Ізраїлі і з якої ми в своєму житті також зіштовхуємося. Божий народ Ізраїль поститься. Поститися нелегко. Хто із вас пробував, знає. Ти мусиш своє тіло утримувати від їжі, воно хоче їсти, воно привикло їсти, десь якась є робота. Піст – справа нелегка. І ось євреї постяться. Звичайно, коли вони постяться, вони розраховують, що зі сторони Божої їм буде якийсь бонус даний, Бог їм щось дасть. Вони мають певні нужди до Бога. І вони розраховують, що у відповідь на їхній піст Бог їх почує, і Бог дасть те, що вони в нього просять. І ось така ситуація. Вони постяться, прикладають піст до поста, чекають ось-ось Бог дасть відповідь, ось-ось Бог допоможе. А Бог їм каже, те, що ви постите, я це не приймаю до уваги. Я вам нічого не дам у відповідь на ваші пости. Чому? Людина поститься, людина прикладає певні зусилля і старання. Я доповню цей список, який робили євреї. Наприклад, людина має бізнес, добре жертвує на діло Боже, купляє молитовні дома, наприклад, жертвує, відвідує зібрання, брат готовиться до проповідей, є група прославлення, яка мусить ходити на репетиції. Це все праця, і це праця нелегка.
Відповідно, людина, яка щось робить для Бога, вона розраховує, що зі сторони Божої буде адекватна відповідь. Коли людина кидає гроші в скриньку церковну, вона же вірить, що це їй зарахується. Коли людина приходить в зібрання, вона вірить, що це їй зарахується. Коли людина чинить милостиню, вона вірить, що це зарахується. Коли ти йдеш до хворого в лікарню, ти же віриш, що це зарахується. І ось Бог каже, що є добрі речі, які людина робить, но воно їй не зарахується. І от коли ми робимо ці добрі речі, і ми чекаємо, що ось-ось зарахується, і чекаємо місяць, рік і два, і ми бачимо, що нема зі сторони Божої ніякої відповіді. І людина пригнічується, і людина каже, нащо я це робив? Нащо я в зібрання ходив? Нащо я гроші в скриньку кидав? Нащо я постився? Нащо я був милосердний, якщо мені не зараховано? Друзі мої, хочу дати від імені Господа відповідь. Можливо, хтось із вас саме так і робить, поститься, молиться, робить милостиню, проявляє, а відповіді нема. І ти думаєш, де би поїхати, знайти пророка і поставити нужду, і запитати, чому Бог адекватно не відповідає на мої добрі діла. І ось тут у Ісаї Господь відповідає їм, що Він бачить їхні пости, Він знає про їхні пости, Він знає, що вони не їдять від заходу до заходу, но Він їм при цьому всьому не може допомогти. І Бог пояснює, чому. Чому? Ось у день посту вашого ви виконуєте волю вашу і вимагаєте тяжких трудів від інших. Ось ви поститеся для сварок і суперечок, і для того, щоб жорстокою рукою бити інших. Ви не поститесь у цей час так, щоб голос ваш був почутий на висоті. Чи такий той піст, який я обрав? День, в який людина томить душу свою, коли гне голову свою, як тростину, і підстилає під себе руб'я і попіл, чи це назвеш постом і днем угодним Господу? Ось піст, що я обрав. Зніми кайдани неправди, розв'яжи пута ярма, пригноблених відпусти на волю, розірви усяке ярмо, розділи з голодним хліб твій, і подорожніх бідних уведи у дім. Коли побачиш нагого, вдягни його, і від єдинокровного твого не ховайся. Тоді відкриється, як зоря, світло твоє, і зцілення твоє швидко проросте.
І правда твоя піде перед тобою, і слава Господня буде супроводжувати тебе. Тоді ти взиватимеш, і Господь почує, заволаєш, і Він скаже: ось я. Коли ти викинеш із середовища твого ярмо, пересташ піднімати палець і говорити образливе, і віддаси голодному душу твою, і наситиш душу страдника, тоді світло твоє зійде у темряві, і морок твій буде, як полудень, і буде Господь вождем твоїм завжди, і під час засухи буде насичувати душу твою, і наповнювати кістки твої, і ти будеш, як напоєний водою сади, як джерело води, якого ніколи не висихають. Тепер своїми словами додаю толкування. Ось ти постиш, не їш. Но Господь каже, ти то постиш, но волю ти не Божу виконуєш, а свою. Ну що мені з твого поста, каже Господь? Ти хочеш, щоб Бог тобі зарахував, що ти день не їв, коли ти не християнин? Коли ти як жив у світі, так продовжуєш жити тепер у церкві? Коли ти нічого доброго не робиш, коли твоє серце зле? Коли ти піднімаєш палець, ти гордий? Коли ти оскорбляєш свого ближнього, ти думаєш, що те, що ти не поїв двадцять чотири години, воно тобі буде зараховане, каже Господь? Хіба в цьому сенс посту? Або милостиня. Дивіться, як діє милостиня. Буває так, от людина зла, не хоче каятись, не хоче мінятись, Господа слухати не хоче, по Євангелії жити не хоче. Но вона хоче грошима відкупитися і забезпечити собі місце в Божому царстві через милостиню. Хто із вас ходив до школи, а ви ходили всі, було колись таке поняття, як індульгенція, яку придумали хитрі батюшки, що можна непогано заробляти копіючку. І от вони ходили і казали: послухайте, як душі ваших рідних кричуть з того світа, но якщо ви дасте гроші, їм стане легше. Дали, уже менше кричуть. І якщо ще дасте, взагалі будуть святі, ще дають. Просто нагло вибивали з людей гроші, тому що індульгенція не працює. І ось людина дає милостиню і думає, що я людина погана, я не хочу смирятись перед ближнім, но я буду чинити милостиню, і Бог мене спасе. Дивіться, як діє милостиня. Це дуже чітко проілюстровано в історії з Корнилієм. І я вам цю історію прочитаю, як Бог реагує на милостиню і чи можна милостинею забезпечити місце у Божому царстві.
Діяння апостолів, десятий розділ. У Кесарії був один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку, званого Італійським, побожний і богобоязний, з усім домом своїм він чинив багато милостині народові і завжди молився Богові. Такий в нього пакет добрих діл. Скажіть, цього пакету було достатньо для спасіння? Ні, ні. Він був богобійний. Він робив багато добрих справ. Він чинив милостиню. І Бог бачив, що ні його богобійності, ні його милостині, ні його молитов мало для того, щоб спастися. Дивіться, як реагує Бог на молитви, на пости і на милостині. Тут дуже чітко це описано. Бог побачив, людина поститься, людина молиться, людина чинить милостиню, робить добрі справи. І у відповідь на ті добрі справи приходить ангел Божий до Корнилія і каже: Корнилію, твої милостині й твої молитви прийшли на пам'ять перед Господа. Реакція Божа. Бог не спасе його із тим пакетом. Бог бачить, що крім милостині і крім богобійності, і крім постів, щось потрібно, а саме Корнилію потрібний Ісус. Без Ісуса Корнилій не спасеться. Його милостині його не витягнуть. Його молитви і пости його не витягнуть для спасіння. Корнилію потрібний Ісус. Це реакція на милостині і на молитви. Ось ти милостиню проявив. Ти дав бідному гроші. І що ти думаєш, ти спасешся тим? У відповідь на те, що ти дав бідному гроші, Бог пошле до тебе людину, яка тобі нагадає волю Божу. Це буде відповідь на милостиню і відповідь на піст. Він не спасе тебе за милостиню. Він пошле тобі людину, яка тобі бонусно, додатково, у відповідь на твою милостиню нагадає про волю Ісуса Христа, без якої людина спастися не може. Тому милостиню треба чинити. Поститись треба, молитись треба, но це не спасе. Спасе виконання волі Божої. Павло каже, не обманюйтесь. Він приводить список і каже, такі люди не спасуться. Якщо ти чиниш милостиню, Бог тобі допоможе. Він тобі пошле людей. Він Духом Святим буде тривожити твоє серце. Він буде кликати тебе до покаяння. Но якщо ти робив милостиню і Бог тебе кличе до покаяння, а ти не каєшся, то воно тебе не спасе. Бог давав тобі через твою милостиню додатковий шанс. Додатковий шанс.
Ну дивіться, людина сплачує податки. Вона чітко і добросовісно виконує Божий закон. Вона їде по дорозі сто сорок. Її зупинили гаїшники і кажуть, з вас штраф за перевищення швидкості. Що скаже гаїшник? І він скаже, ви не можете мене оштрафувати, бо я добре сплачую податки. А гаїшник скаже, воно одно до другого не має ніякого відношення. І якщо ти добре сплачуєш податки, це тобі буде зараховано. Но тут друга стаття. І Яків про це каже. Той, хто сказав не вбий, той самий сказав не чини перелюбу. І якщо ти не вбиваєш, но чиниш перелюб або навпаки, ти все рівно винуватий перед законом. По одній статті ти святий і бездоганний, по другій ти нечестивець. От так буває у Бога. Як Бог зараховує милостиню. Хтось думає, от я дам гроші і все, я спасений. Такого нема. У відповідь, я повторююся, у відповідь на молитву, піст і милостиню Бог дає додатковий шанс на спасіння, но не більше. І був посланий Петро у дім Корнилія, який сказав слова. Вони прийняли Ісуса, отримали хрещення Духом Святим, пережили водне хрещення. От тепер, Корнилію, ти спасений, тільки тепер. Ну, уявіть собі, людина купила комусь молитовний дім за дуже велику суму. Ти сироті купив хату. І ти думаєш, все, спасіння гарантоване. І ти на другий день виходиш і кажеш, Боже, ти бачив, що я купив сироті хату? Бачив. Господи, я тяжко працюю, завтра, щоб сонце до обіду не сходило. Як ви думаєте, воно зійде чи ні? Воно зійде. І тоді ця людина скаже, ну ж Боже, я ж тебе просив, ти що не бачив, скільки я дав? Сонце мало не зійти. Но Господь скаже, сонця другі правила. На нього твоя милостиня не діє. Воно сходить, бо в нього є закон. Або, наприклад, пастор церкви, проповідник, людина, яка співає, людина, яка пророкує, людина, яка робить дуже багато для Господа. Ну, наприклад, як, як приклад. Сім'я, погані відносини. Скажіть, чи може Бог зарахувати на сімейні відносини те, що людина проповідує за кафедрою? У сімейних відносин є свої закони, є свої правила. От деколи люди думають, от я їжджу там по тюрмах, по, по ребцентрах, ще кудись їжджу, милостиню даю. Чому у мене нема нормальних відносин в сім'ї? Дуже просто. В сім'ї є свій духовний закон, який звучить так, що чоловік повинний любити дружину, як Христос церкву. Якщо ти хочеш, щоб в тебе була нормальна сім'я, на це не працює милостиня, на це не працює піст. От є люди постяться, щоб Бог благословив сім'ю. Но у відносинах чоловік не хоче любити дружину. Бог заповів не терпіти.
Не якось вживатися з нею, а любити, як Христос церкву. І Господь каже, що до тих пір, поки чоловік, брати, не почне любити жінку, як Христос церкву, молися, постися, давай гроші в скриньку, нічого не буде працювати. До тих пір, поки ти не почнеш виконувати закон сім'ї. Я часто це кажу. Двоє світських людей, які, можливо, не дають милостиню, не ходять до церкви і не читають Біблії, але вони живуть в сім'ї дуже добре. Чому? Тому що вони дотримуються закона про сім'ю. В спасіння вони не попадуть, бо вони Ісуса не прийняли. Але тут, на цій землі, у сім'ї буде у них все добре. Чому? Бо є закон, який регулює сімейні відносини, де чоловік має любити дружину, як Христос церкву. Жінка не може повинуватися чоловікові, який її не любить. Це нереально. І чоловік, сестри, не може любити жінку, яка його не поважає. Тут ні молитва не спрацює, ні піст не спрацює, ні читання десять годин Біблії не спрацює. Треба виконати закон про сім'ю. Якщо ми говоримо про відносини батьків і дітей, треба виконати закон про відносини батьків і дітей. От всі кажуть про Самуїла, прекрасний Божий чоловік, а діти не такі. Чому? Багато братів прийшли до такої згоди, розсліджуючи це місце Писання, що Самуїл, будучи людиною державною, зайнятий був державними справами, він не уділяв часу на виховання своїх дітей. І це принесло певний плід. І то, що він від Дана до Вірсавії їздив рішати государственні проблеми, воно не спасло його дітей, бо дітям потрібне виховання. Є закон про відносини батьків і дітей, є відносини про чоловіка і жінку, є закон про відносини пастора і церкви. Як ти не будеш поважати свого пастора, як ти не будеш поважати людей, які тут у церкві, Бог не може тебе благословити. Хоч він сто раз не такий. Я вам приведу місце з Писання. Йонафан правий, Саул не правий. Саул не дав їсти, коли Бог дає мед поїсти, щоб догнати противників. Люди змучені. Йонафан говорить по ділу, по существу. Отець, хай люди поїдять, перекусять, і вони доженуть противників. Ні. Саул сказав, проклятий кожний, хто вкусить до вечора. Чим це закінчилось? Вороги втекли, сили їх догнати нема, но що саме цікаво, Скажіть, на чию сторону став Бог? На сторону глупої поради Саула чи мудрої поради Йонафана? Бог став на сторону глупої поради Саула. Чому? Тому що він цар. А закон духовний, який регулює відносини народу і царя, він звучить, що царя потрібно слухати, навіть якщо він і помиляється. Є закони. І якщо ти не будеш ходити в тих законах, ти молодець, ти постишся, ти молишся, ти милостиню даєш, але це не буде працювати. По твоїх милостинях, можливо, Бог щось зробить десь там. Но якщо ти хочеш мати толк в певних відносинах, ти повинен виконувати закон цих відносин. І тоді буде добро. І все. Все дуже просто. І даючи милостиню, друзі, ми не можемо тим всім відрегулювати всі аспекти, всі сторони нашого життя. Бо є закони Божі, які регулюють ці відносини. І помолимося, щоб ті слова Євангелія, які дав Христос, благословіння у виконанні цих слів, до тих пір, поки ми не будемо їх виконувати, Бог нас не може благословити. І все.